Зараз я приступаю до обробки гульфіку. До цього моменту в мене вже з'єднані брючини по боковим швам. Єдиним швом я стачала на машинці на один сантиметр і проклала оверлочну строчку. І також крокові шви. Крокові шви я зробила в різні сторони, кожен зріз обметала оверлоком і стачала їх потім прямою строчкою. А також оверлоком обробила шов сидіння на правій і на лівій частині брюк. Тобто в мене вже все підготовлено до того, щоб зараз пришивати блискавку і обробляти гульфік. Для цього нам треба взяти деталь відкоску, ми її вже продублювали на самому початку, складаємо ось так її лицем до лиця. Треба зробити ось такий скос. Ось так це виглядає. Я проклала пряму строчку вздовж цієї лінії на ширину лапки. Тепер я зрізаю це все зайве, вивертаю. Це треба тепер добренько припрасувати і відкрити ось цей зріз по довгій стороні, закрити косою бійкою. Я вже заготовила свій відкосок. Тепер на відкосок нам треба нашити блискавку. Край блискавки вкладаю так, щоб він не виглядував з-під цього відкоску. Рівняю по косій бійці. Ось так. Щоб все було рівненько. Оці хвостики потім я зріжу, все, що там зайде в пояс, це воно все прибереться. Прокладаю пряму строчку ось тут, пришиваю свою блискавку до відкоска. Я вже притачала блискавку і, до речі, я прибрала ось цю металеву штучку, металевий стопор, щоб ми коли відстрачували, потім робили відстрочку у гульфіка, щоб ми голкою не натрапили якраз на ось це місце, де у нас була металева ця штучка. Все, я запрасувала свій припуск. Ось іде центр брючини. Я вкладаю, урівнюючи зрізи. Можна приколоти булавочками, можна наметати. Це кому як зручно. Все, і прокладаю тут строчечку на нуль один. Пришила я свій відкосок з блискавкою до штанини. Тепер шов сидіння я скалую лицем до лиця булавочками. Обов'язково дивлюсь, щоб тут в мене було ідеальне перехрещення, щоб зустрілись шви. І далі скалую булавочками його. Дивлюсь, щоб в мене тут співпали ось ці мої мітки середини переду. І намагаюся якраз дошити його ось тут до Цього місця, де я пришила цей відкосок булавочками, також я тут з'єдную. Так, коли буду зшивати, тут максимально треба буде відігнути, щоб якомога ближче лапкою сюди під'їхати. Скололи повністю шов сидіння і прокладаємо пряму строчку. Дивимось тепер, що вийшло. Наш шов сидіння повністю з'єднаний. Ось тут до точки, де пришита блискавка. Тепер треба розпрасувати шов сидіння і запрасувати ось цю центральну, по центральній лінії ось цю частину брюк. По нашій намітці якраз чітко перегнути і запрасувати. Так, дивимось, я запрасувала по намітці, укладаємо центр до центра, і тут, щоб ця наша намітка і ось цей згин сходився. Поєднуємо дві брючини по центру. Я кладу їх отак на стіл, щоб воно лежало на рівненькому, і з'єдную, фіксую булавочкою. І тут також дивлюсь, щоб воно лежало рівно і сходились центри. Є. Тепер треба блискавку нашу пришити до ось цієї обтачки. Я ось так перевертаю, притримую пальчиком і з'єдную булавками блискавку разом з цією обтачечкою нашою цільнокроєною. Прибираю булавки з центру і прямою строчкою можна тут розкрити. Прямою строчкою пришиваю блискавку до обтачечки. Блискавка наша тепер повністю вшита. Пряма строчечка, тут все акуратно, відкосок ховає обтачку. Тепер треба намітити нам е, лінію, де буде відстрочка по гульфіку, і заколоти булавочками. Треба розкрити спочатку. Можна також намітку зробити. Так, я зафіксувала булавочками птачечку і буду зараз робити ось тут пряму строчку. Обов'язково треба прибрати відкосок, щоб він у нас не попав сюди під строчку. Все, прокладаємо пряму строчечку. Все, в нас повністю все оброблено. Я зробила закріпку ось тут, а також зараз покажу. Ось тут я гульфік закріпкою прихватила до обтачки, щоб він у нас не бовтався там всередині. Все виглядає все акуратно.
Зараз можна вже прибрати намітку, зрізати зайву блискавку, яка виглядає, і осноровити верхній зріз брюк. І все, після цього приступаємо до поясу. Прийшла черга до обробки поясу. Я заготовила вже шльовки. В три складення у мене тканина, так як вона в мене товстенька, тому одну частину я обробила оверлоком, завернула одну всередину, і ця, яка оброблена оверлоком, зверху. Тобто в три складення тканина і з двох сторін ось так прошила дві паралельні строчки. Нарізаю їх по приблизно вісім сантиметрів, треба п'ять шльовок. Потім викраюю деталь пояса. Я завжди вирізаю трішечки довше, ніж треба по викрійці, бо при проклеюванні пояс може, ну, тканина може трішечки сісти і нам буде не вистачати. Тому я завжди додаю сантиметрів по три з кожної сторони, ну скільки вам дозволяє тканинка. Краще потім зрізати зайве. Тепер пояс проклеїли, і одну сторону пояса треба обробити косою бійкою. Я ось так лицем до лиця починаю не спочатку, трішки залишаю там сантиметра три. Укладаю зріз бійки і зріз пояса вирівнюю. На ширину лапки прокладаю строчку пряму, ось так. Потім відвертаю бійку, запрасовую її, обгортаю оцей зріз пояса і на нуль один пришиваю бієчку. І у нас ось цей край бійки залишається там на ось цій стороні, де у нас проклеєний він. І ось так обробляю, також не доходячи тут сантиметрики три до краю. Ось так це виглядає. Я вже нашила бієчку. Так як пояс мій буде чотири сантиметри в готовому вигляді, я від краю бійки відмічаю п'ять сантиметрів і запрасовую по цій лінії навпіл. Ось так. Запрасувала я по лінії, де відмітила п'ять сантиметрів. Це буде в мене внутрішня частина поясу, та, яка буде до тіла. Це буде лицьова. Беру картон, в мене є ось такий чотири сантиметри якраз шириною трафарет. Я його ставлю на лицьову частину і запрасовую по відзгину, ось так по трафаретику своєму чотири сантиметри. Завертаю припуск, там який залишився, і ось так запрасовую лицьову частину пояса по всій-всій довжині. Показую готовий запрасований вигляд. Ось моя лицьова частина пояса чотири сантиметри і зворотня частина п'ять сантиметрів.
Тепер можна пояс пришивати до брюк, але спочатку треба понашивати шльовки на брюки. Я вже осноровила верхній зріз брюк і тепер е, булавочками зафіксую шльовки. Першу шльовочку я буду робити ось тут за першою складочкою. Лицем до лиця укладаю шльовку і фіксую булавкою. Так, другу шльовку я зроблю не на боковому шву, а далі, щоб не було цього утовщення зайвого. Якщо можна його уникнути, то краще уникайте. І на ширину однієї шльовки, тобто на сантиметр, я фіксую шльовочку свою. Так само з цієї сторони. І остання буде по центру. Пришиваємо прямою строчкою. Шльовочки мої пришиті. Я намітила ще лінію сантиметр, лінію, де буде пришиватись пояс. І тепер запрасований пояс я укладаю лицем до лиця з брюками, відступаю десь сантиметра три і укладаю так, щоб коли я пришила, в мене ось оцей згин залишився, і він ось ішов якраз в мене ось тут по ось цій сантиметровій лінії, щоб в мене залишився ось цей згин. Тому коли я буду пристрачувати, і ви коли будете шити, старайтесь не залізти голкою сюди за згин. Краще його трішечки далі прострочити, не в сам жолобочок, а ось поряд зі згином. І тоді він буде гарненько лежати ось з лиця, у вас залишиться оця ідеальна рівна ширина його. Укладаю до лінії, тримаю тут пальчиком, притримую припуск, фіксую булавочкою, так пояс по всій довжині і пришиваю його прямою строчечкою. Пояс зафіксований, прикладаю пряму строчку від початку і до кінця. Не забуваємо, що ми голкою маємо не переїхати в цю сторону, а строчити ось так не по центру навіть жолобка, а чуть трошечки-трошечки за його центр. Пояс наш на місці. І ось, бачите, я його не запрасовувала, а він вже лежить так, як треба, за рахунок того, що я е, шила якраз про той жолобочок, що я вам казала, не прям в нього, а міліметрик від того згину, тому запрасована частина лягла прям так, як нам треба. І тепер, поки ми остаточно пояс не пришили, я заготовила з бієчки ще дві, е, два ось таких хлястика і вшию їх сюди в боковий шов, гарненькою закріпкою сюди їх закріплю. Це будуть шльовочки для того, щоб вішати на вішак наші брюки. Пришиваємо ці шльовочки в бокові шви, потім шльовки для пояса на ширину лапки я ось тут з добрими закріпками прострочу кожну шльовочку. Це треба нам для того, щоб товщина ремня у нас буде, щоб він нормально заходив у нас в ці шльовки, треба дати трішечки ось цю свободку. За рахунок того, що ми їх зараз ось тут перестрочимо на нуль сім. І у нас в готовому вигляді вони Ну, ось так будуть виглядати, і потім зверху ми їх попришиваємо до пояса. Так, шльовочки мої на місці, я їх зафіксувала. Далі нам треба обробляти пояс, вже пришивати до брючини. І так як в мене тканина досить товстенька, я не буду обробляти пояс так, щоб він в мене закінчувався якраз ось по центру брюк, бо буде ось тут складно обробити, тобто тут буде ну прям ну дуже велике утовщення, тому я хочу його зробити трішечки далі, щоб він виглядав от сюди десь на півтора сантиметри. Тому я відмічаю лінію два з половиною сантиметри, тобто півтора готового вигляду і плюс один сантиметр на припуск. І відрізаю зайве. Точно так же роблю тут. Півтора буде виглядати, сантиметр припуску, і відрізаю, вирівнюю ось цей край. Я зрізала зайве з однієї і другої сторони. Тепер починаємо зшивати пояс. Перше, що ми робимо, ось тут ставимо насічку невеличку, якраз чітко ось так, де у нас згин, насічку тут. І, само собою, з цієї сторони також надсічечка по згину. Там, де надсічка, ось так, конкретно по надсічці згинаємо, вирівнюємо наші края, тут все урівняли, булавочку сюди. Тепер дивимось далі. Нам треба в пояс сховати ось цей шов, тому його ось так, ось цей гульфік сюди якби підкручуємо, от прям ховаємо сюди. І дивіться, от де у нас блискавка, строчить будемо десь, ну, за блискавку. Складаємо зріз з цією бійкою. Ось так урівнюємо края пояса, фіксуємо булавочкою. Тут також. Треба тут дуже обережно, щоб ми не застрочили, це не захватили в шов. Коли будемо шити, там руками треба буде все це трішки підправляти. Поставили ми цю булавку, до якої будемо строчити. Можна поставити дрібніший стібок на машинці, щоб воно міцніше трималося, особливо коли ось тут будемо кутики вивертати. І на один сантиметр прокладаємо ось так строчку до цієї булавочки і робимо в кінці закріпку. Тепер я зрізаю куточки. Також можна зрізати один з припусків, щоб не було такого різкого перепаду по товщинам. Тепер вивертаємо, підправити куточок. Ось що у нас має вийти. Ось таке закінчення поясу буде. Тепер точно так само робимо з цієї сторони. Завертаємо гульфік якби всередину пояса, урівнюємо по надсічки згин і прокладаємо пряму строчечку, ну, до, до середини ось цього гульфіка нашого. Кінчики пояса готові. Тепер треба булавочками зафіксувати ось цю відкриту частину пояса. Я ось так викладаю Фіксую булавками його до брючини по всій довжині. І потім ось сюди в, в жолобок між поясом і брюками я прокладу строчку і тим самим пришию ось цю частину пояса. Ось тут в цьому місці я викладаю так, щоб у мене зійшлись бієчки в один куточок. Готовий поясочок, все акуратно у нас пришито. Ось так виглядає зсередини, все закрито. Тепер треба нам попришивати ось ці шльовочки. Я ось так відгинаю її, ставлю собі крейдою мітки, де вона має бути, і потім просто ось так підвертаю її, рівняю по цим міткам і на машинці ось тут пришиваю майже в самий край на міліметрик, а потім ось це зайве зрізаю. І так роблю з кожною шльовочкою.